Зараз, говорячи про Сполучені Штати, знову ж таки, мені це все нагадує, нібито, знаєте, висмикування якихось питань і проблем. От виникла тема, а давайте її якось вирішувати. От, наприклад, ми ж розуміємо, звідки виникла природа питання по енергетиці. Ну, звичайно, що питання в тому, що Україна наполягає на тому, що атомна електростанція Запорізька має контролюватися і електроенергія має постачатися на підконтрольній Україні території. А Росія наполягає на тому, що ні, має залишитися Росії і забезпечувати окуповані території. В першу чергу вони ж хотіли під'єднати мережі, але в них не виходило там з технологічної точки зору все це забезпечити, там так, якби вони цього хотіли, вплоть до того, щоб в Росію там щось транспортувати. От електроенергію. Виникло це питання, давайте якось спробуємо вирішити. Ну от Трамп піде за підходом, так не доставайся ти нікому, давайте, значить, думати, може, Сполучені Штати візьмуть під контроль. Ну, я вам скажу, що просто міжнародна практика, вона не знає таких випадків або знає дуже рідко. Тому що одна справа якісь родовища, надра, одна справа видобуток чогось, якийсь об'єкт, який стосується видобутку, там, я не знаю, газу, нафти, інших корисних копалин. Є такі питання, коли створюються спільні корпорації, підприємства і так далі. Тут питань нема. Но передачі атомної електростанції під контроль державі іншій, третій країні, це, в принципі, не знає міжнародна практика цього. І тому це, мені здається, от просто, знову ж таки, є питання, і вони висмикуються отак щодо процесів мирного врегулювання. Давайте ось це вирішимо. А є така пропозиція, давайте так. Ну, але це про що свідчить? Це свідчить про те, що єдиної стратегії, як би того хотілося і як би вона мала бути, її на зараз немає. І тому, до речі, і війна триває, тому і припинення вогню немає, тому що якби була цілісна стратегія Сполучених Штатів по тому, що Росія порушує, наприклад, режим припинення вогню або не йде на нього, застосовується такий пакет санкцій. Знову ж таки, затягує час такий пакет санкцій. Наступне, тягне час, збільшується допомога Україні, збільшується підтримка максимальна і так далі. Ну і тому через відсутність комплексної стратегії ми бачимо ось такі пропозиції.